Усім доброго дня! Мене звати Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І цього разу моя відпустка в дуже класному місці, про яке я вам обов'язково хочу розповісти. Розповісти всі плюси, мінуси, а також особливості відпочинку на цьому курорті. Знаходжуся на острові Сицилія. <laughs> Сицилія – італійський острів, але тим не менше місцеве населення люблять себе називати сицилійцями, а не італійцями. Ну, на це є ряд причин. По-перше, острів має дуже древню і цікаву історію. Історію, яка пов'язана з різними завойовницькими діями, подіями. Ну і, звичайно, такий лакомий кусочок, який нагадує форму трикутника, був цікавий для всіх, і для греків, і для римлян, і для арабів. Тому кожен залишив тут свою кров і свої звичаї, традиції, які до сьогоднішнього дня переплітаються і створюють єдиний такий сицилійський гарний норов, характер і настрій. На острові неймовірно гарна природа. В послідуючих кадрах далі ви побачите все, що притаманно для цього острова, які красоти саме належать цьому острову. Ну і зараз в мене за спиною знаходиться прекрасний курорт. І зараз ми будемо своїми ніжками ступати там по пісочку, і вам ще далі ближче розповім. Тут так гарно, що не можу вам не показати кругозор на 360 градусів. Дивіться, як гарно. Супер! А ці кактуси в Сицилії – це якась окрема моя любов. Я навіть придбала сувенірчик з кактусом, оскільки тут їх дуже багато, вони всі гігантських розмірів, різноманітних форм, цвітуть різними кольорами і ростуть просто як кущі в нас в Україні. Так тут ростуть кактуси. Сицилійський апельсин дозріває. Що лопаш? Ага. Вони так часом продаються. А цей вже майже достигає. І всього-навсього їм треба таку ємність для кореневої системи. Ось такими сходинками ми прямуємо до пляжу. Дуже зручні і з такими гарними краєвидами. Роблю кругозор. Зараз пройду до цього острова. Тут дуже багато туристів, дуже багато бажаючих окунути свої ніжки саме на цьому пляжі. І так, зараз ми з вами проходимо дуже цікавою <clears throat> частиною, яка сполучає Острівну частину з маленьким островом. І тут хвиля сходиться у двох напрямках, з правої і з лівої сторони, і перекриває одна одну. Залежно від рівня моря, це може бути виглядати так, що ця коса взагалі без води, без моря, а буває так, що вона повністю в воді і навіть в глибині. Зараз бачу таку ситуацію, зверніть увагу на мою ногу. Я придбала такі спеціальні тапочки, африканці там продають на вході, 7 євро коштує. І в них насправді дуже зручно. І ще дуже така порада хороша. Я придбала 36 розмір, хоча ношу 38. Він сказав, що тоді не будуть залітати камінчики. Дійсно так, вірте, купуйте, дуже зручно. І так, вертаємося до проходження цієї коси. Зараз вона мені більше як по гульки. На цій частині теж вже перейшло багато людей, але коли хвиля дуже сильна, то тут важко дуже втриматися, оскільки хвиля в двох напрямках, вправо і вліво. І навіть я йду, то я це відчуваю. Ось такі гарні краєвиди. Супер. Зараз вертаюся назад. Зверніть увагу, як гарно. Вау, вже гарно. Ага, ticket. Я без нічого. Дорослі 4 євро. Я розрахувалася карткою, оскільки не взяла з собою коштів, оскільки в купальнику йду на цей острів. І мені дають такий квиточок. Там пропустили, йду далі. Ой, не можу натішитися, як тут гарно. Дуже гарно. Цей камінь, зелень, квіти. І так, любі мої, знаходжуся зараз на острові Ізолабелла. Дуже круто, дуже класний острівець, дуже класні краєвиди його оточують. Попереду море, гори, дуже багато зелені, кактуси, різнокольорові квіти. Оце каміння, воно створює таку атмосферу якогось середньовіччя, принців і принцес. Дуже гарно. І зараз вам зроблю огляд на 360 градусів, як навкруги красиво. Тут можна купатися, плавати, пляж галічний і дуже гарні краєвиди оточують. Але тут безмежно гарні фотки.
Znači, minden.
Minden ugye úgy vannak kialakítva ezek a szerek, hogy
Дуже гарна краса. Найкращий художник — це творець, це Бог, який робить такі гарні пейзажі. Вода тут дуже прозора і тепла, нагрілася до сонця, і є багато ось таких камінчиків. Ну, насправді з тими камінчиками треба бути обережними, оскільки саме тут можуть жити морські їжачки, які, якщо вколять ногу туриста, то будете мати деякі проблеми. Потрібно буде видаляти, потім рани обробляти і ще вчасно це зробити. Ну, тобто нікому не рекомендую зловити їжачка. Переходжу на іншу сторону. І тут такі цікаві каміння, розташовані прямо у водичці. Дуже багато гарних, цікавих фотолокацій, інстаграмних локацій для фото. Бачите, із маленькими діточками, дуже маленькими діточками теж варто подорожувати. Яка радість для батьків, для діток бути разом, поруч, в неймовірно гарних місцях, відчувати смак пригод. І що би ви думали, росте зверху на камінні? Звичайно, кактус. Тут його дуже багато. Тепер сходи підносимося до гори з пляжу. Є такі тераси з ресторашками, з гарними виглядами. Ух. На набережній є дуже багато місць, де можна поїсти. Смачно, по-італійськи. І ціни: паніні 50, паста 8, піца 10. Таке кругом.
Прибули ми в Таорміні і маємо 2 годинки часу і вирішили погуляти по вечірній Таорміні. По-перше, вона побудована повністю на скалі. Повністю. <laughs> Такі круті під'їзди, з'їзди, серпантини. По-друге, дуже живописно, коли вдень, а коли ввечері своє життя, своя цікавість, оскільки дуже багато туристів гуляють. Врахуйте, що це зараз не сезон або сезон, який закінчується. Дуже багато сувенірних крамничок, які відкриті досі, можна зайти щось собі придбати. Ну і, звичайно, кав'ярні і вся інфраструктура, яка потрібна для туристів. О, навіть є магазин. Зараз подивимося, що тут є. І так, пройдемося по цінах. Чобітки 129 євро. І досить непогані шкіряні. Так, сумочка Валентіно 89,99. Чобітки діти 129. Таке взуття 59,79. Такі речі також. Ну і весь магазин. Це взуття, ремінчики. Ось такі оригінальні. 89. Годинник. Ось так виглядають автобуси Hop-on, Hop-off. Можна придбати квиточок за 15 євро. І автобуси роблять такий дуже гарний маршрут. Можна вийти на будь-якій зупинці, пройтися, прогулятися, сфотографуватися, потім буде їхати наступний автобус і ним можна їхати далі. На цілий день коштує квиточок 15 євро і можна собі зробити такий екскурс. В цих місцях це дуже доречно. Так, а це така ще арочка в Таорміні. Проходжу в нього всередину і так вже неозброєним оком видно, що все працює, багато різних бутіків хороших. Музика грає, кафешки. Так, тут у нас прикраси. Угу, цікаві.
Кафешки і так далі. Заходжу до костелу. Тут дуже гарна атмосфера, дуже гарний запах. Дерев'яне перекриття, люстра, орган, піаніно, живі квіти, Матір Божа і ось такі свічки. Натрапила на дуже цікаву автентичну кафешку, дуже гарний інтер'єр в сицилійському стилі. Так, тут у нас готель Ізабелла. Тут магазинчик Кіко. Вже зачинений, напевне. Ну, взагалі-то немає настрою нічого купувати, якщо чесно. Хочеться десь поїхати, щось побачити, якусь екскурсію, вулкан, гарні краєвиди. Яка краса, спайдерменчик, мармеладки, канділіза. О, Супермен. <laughs> Класно. Пішохідна вуличка неймовірно цікава. Тут і відомі торгові марки, бренди, і різноманітні золоті, срібні прикраси, дорогоцінні каміння, хороші якісні ресторани. Також, отже, другий костел, який я бачу. І в цій вуличці нема кінця і краю, тому що вежа, дивлюся, і в вежі арка, і теж продовження такої ж самої вулички, що на першому поверсі різні бутіки, сувеніри і так далі. І закінчується перший етап вулички оглядовим майданчиком. Тут же зібралося дуже багато любителів світлин. І зараз я вам покажу, що ми побачимо, яку панораму. Дуже багато іноземців, зустрічаємо багато поляків, що приємно, і нема росіян. Так, дивіться, ще до оглядового майданчику я вам покажу верх, вежа, ресторанчик і панорама. Ті готель з басейном. І це вигляд на море. Правда, ніч, то, можливо, не такі гарні краєвиди, але все мерехтить, сіяє дуже гарно. Уваги, яка тут гарна рослинність. Це такі дерева, кущі, так гарно рясно цвітуть різноманітними кольорами. Також дуже багато пальм, кактусів різноманітних. Ну і ще багато різних кущів, які квітують. В Таорміні зустріла найвужчу вуличку за моєї практики. Ну реально дуже вузько. І це вулиця Віколо Стрето. Віколо Стрето. Реально дуже вузько. Ще дещо дивне, незвичне і вперше зустріла для себе. Готель з однією зіркою. Готель Інп'єро. Перед подорожю таким туром, конструктором, а не турпакетом, ви маєте обов'язково подбати, щоб у вас був обов'язково інтернет. Інтернет потрібний для того, щоб доїхати від точки А до точки Б. Коли ви будете бронювати, користуватися моїми послугами, я вам детально покажу, розкажу, як це на практиці виглядає. Таким чином, щоб ви могли добратися, навіть не знаючи мови. <laughs> Тобто, маючи інтернет, маючи програмку Google Maps, ви можете собі дізнатися, як дойти пішки або доїхати транспортом громадським або автомобільним. Також інтернет вам буде потрібний для того, щоб навіть щось запитати чи сказати, користуватися Google-перекладачом з однієї мови на іншу мову. Також обов'язково подбайте, це я вже три в одному, <laughs> бо це важлива дуже порада. Також подбайте, щоб у вас були завжди під рукою зарядний пристрій, тобто дріт, як я кажу скорочено, щоб в будь-якій кафе або в готелі, або в місті, де ви перебуваєте, на автобусній зупинці, на вокзалі, ви могли попросити розетку і включитися для того, щоб підзарядити свій пристрій. А якщо не дріт, не розетка, то павербанк теж у вас має бути заряджений з собою, для того, щоб в потрібний момент зарядити свій мобільний пристрій. Адже я кажу, що зараз мобільний пристрій виконує 10 в одному. Це і фотоапарат, і відеокамера, і компас, <laughs> і кошельок, і телефонна книжка, і вікно в світ, в Google вбиваєте, і все вам, що потрібно, отримуєте консультацію. Тобто телефон у вас має бути заряджений, телефон у вас має бути з інтернетом і має бути альтернативний на випадок, якщо розряджається, варіант, щоб його підзарядити. Отже, така моя друга порада.